Скільки ще книг вам потрібно прочитати? Скільки ще подкастів вам потрібно прослухати? Скільки ще мотиваційних відео вам потрібно подивитися, перш ніж ви нарешті відчуєте себе готовим? Ми живемо в епоху нескінченної інформації, у золоту добу вічного студента. Ми збираємо знання, як дракон скарби, складаючи книги на тумбочках, зберігаючи статті, щоб прочитати їх пізніше, і підписуючись на розсилки, що обіцяють секрети кращого життя. Ми створюємо красиві, складні карти територій, які одного дня сподіваємось дослідити. Ми гостримо мечі, поліруємо обладунки та вивчаємо стратегії давніх битв. Ми стаємо експертами в теорії життя. І роблячи це, ми створюємо найкомфортнішу, найвитонченішу та соціально прийнятну форму прокрастинації, яку коли-небудь винаходили. Це велика пастка сучасного самовдосконалення. Вона створює ілюзію прогресу без жодних ризиків дії. Читати про мужність безпечно, бути мужнім у реальному світі страшно. Вивчати принципи хорошого життя втішає. Насправді жити ним брудно, важко і сповнене можливостей невдачі. І тому ми чекаємо. Ми кажемо собі, що нам потрібна ще одна крихта інформації, ще одна схема, ще один спалах натхнення. Перш ніж ми нарешті зможемо запустити свій бізнес, провести ту важку розмову, перемогти ту погану звичку або слідувати своєму справжньому покликанню. Ми будуємо величний корабель у пляшці, ідеальний у кожній деталі, який ніколи не відчує поцілунку моря. Але стоїки, ті брутально прагматичні філософи давнього світу, побачили б у цьому не чесноту, а трагедію. Марк Аврелій, імператор, який провів своє життя не в бібліотеці, а на полі бою, подивився б на нашу нескінченну підготовку з суворим і нагальним поглядом. Він побачив би солдата, що нескінченно полірує свій щит, поки битва вирує просто за наметом. І він віддав би суворий і безкомпромісний наказ: час для навчання закінчився. Час для дії настав. Припиніть готуватися до життя і просто почніть жити. Ваше життя – це не теорія, яку потрібно вдосконалити, це арена, що вимагає вашої присутності. Активно займайтеся власним порятунком. Не відволікайся на долю, не будеш ти читати своїх нотаток, діянь давніх римлян та еллінів, виписок з письменників, які ти відкладав собі на старість. Поспішай-но краще до свого призначення і, залишивши порожні надії, якщо є тобі діло до самого себе, допомагай як можеш.
Марк Аврелій. Роздуми. Мета нашого читання і навчання – ця мета філософії – допомогти собі в пошуках хорошого життя і хорошої смерті. У якийсь момент ми повинні відкласти в бік книги і почати діяти. Як сказав Сенека, слова стають справами. Існує стара приказка «вчений солдат, зіпсований солдат». Сенс у тому, що навчання розм'якшує воїна, що теорія – ворог дії. Але стоїчний ідеал відкидає цю хибну дихотомію. Ми повинні бути і тим, і іншим. Ми повинні бути освіченим солдатом, філософом-командиром. Ми повинні володіти мудрістю, щоб знати, що є правильним, і мужністю, щоб насправді це робити. Це той виклик, що стоїть перед вами. Рухайтеся вперед, рухайтеся далі. Наступна книга – це не відповідь. Відповідь у правильному виборі та в правильних рішеннях тут і зараз. Вона у застосуванні, не в накопиченні мудрості. Ми закохуємося в ідею бібліотеки на старість, час, коли ми нарешті сядемо і синтезуємо все, що вивчили. Але це небезпечна фантазія. Вона розглядає життя так, ніби воно має два акти – довгу генеральну репетицію і коротку фінальну виставу. Стоїки попереджають, їх є тільки один акт, і ви перебуваєте в його середині. Завіса вже піднята. Сучасний світ бомбардує нас інструментами підготовки. Ми можемо провести все життя, споживаючи контент «Як зробити», дивлячись туторіали та слухаючи експертів, і все це без єдиного значущого ризику. Це споживання дає нам приємний викид дофаміну, відчуття потенціалу без болю практики. Це форма інтелектуального фастфуду, приємно в моменті, але не дає справжнього живлення для душі. Справжнє живлення приходить з боротьби. Воно приходить, коли ви заходите у воду, а не просто читаєте про те, як плавати. Воно приходить, коли ви берете в руки молоток і цвяхи, а не просто запам'ятовуєте креслення. Філософія для стоїків – це найвища практична майстерність, техніка побудови життя. Принципи – це інструменти, але ваші щоденні вибори – це сировина. Отже, яка ваша битва? Яка конкретна арена у вашому житті кличе вашу мужність? Чи це бізнес, про який ви мріяли роками, але боїтеся почати? Чи це зруйновані стосунки, що потребують сміливої та чесної розмови? Чи це саморуйнівна звичка, якої ви дозволили гнити в темряві? Це і є ваше поле бою. Всі книги, всі подкасти, вся мудрість, яку ви зібрали, не мають сенсу, якщо їх не застосувати в цій конкретній боротьбі.
Готовність – це міф. Ясність не приходить від більшої кількості роздумів, ясність приходить від дії. Ви відкриваєте шлях, ідучи ним, а не вивчаючи карту. Ви дізнаєтеся, хто ви є, бачачи, що ви робите, зіткнувшись із викликом. І ми повинні діяти негайно, бо, як нагадує нам Марк Аврелій, хто знає, скільки часу вам залишилося або що чекає на вас завтра. Ми всі стоїмо на березі невідомого океану. Ми можемо провести решту наших швидкоплинних днів, малюючи карти на піску, або ми можемо нарешті відштовхнути човен від берега, взяти весла і почати гребти. Вибір за вами. Час настав. Бібліотека непрожитого життя – найтрагічніше місце у світі. Вона заповнена полицями книг, які мали бути написані, полотнами, які ніколи не були розмальовані, бізнесами, які ніколи не були запущені, і словами любові, які ніколи не були сказані. Це пам'ятник потенціалу, тихе свідчення життя, проведеного в залі очікування. Людина, яка перебуває там наприкінці своїх днів, не дурень. Вона часто геній. Вона оточена знаннями, мудрістю і досконало розробленими планами. Вона може розповісти вам усе про подорож. Вона просто ніколи не зробила першого кроку. Це доля, якої стоїки благають нас уникнути. Для них життя незастосованої мудрості – найбільше святотатство. Це остаточний акт самозради. Мета карти не в тому, щоб нею захоплювалися, вона в тому, щоб направляти подорож. Мета меча не в тому, щоб його полірували, він для того, щоб його використовували у гідній справі. Мета вашого одного дорогоцінного життя не в тому, щоб його ідеально спланувати, а в тому, щоб його повноцінно прожити. Це означає прийняти безлад, невизначеність і прекрасну недосконалість арени. Це означає бути готовим зазнати невдачі, зніяковіти, виглядати нерозумно. Це означає обміняти комфорт теорії на сиру, живу і часто болючу реальність практики. Ваше життя будуть судити не за розміром вашої бібліотеки, а за мужністю ваших вчинків. Чи будете ви бібліотекарем власного потенціалу, ретельно каталогізуючи все, що ви могли б зробити? Чи ви будете автором власного епосу, історії, сповненої шрамів реальних битв, радості реальних тріумфів і мудрості, яку можна здобути лише через досвід?
Вибір кристалізується в цю саму мить. Книги на полиці, знання у вашій голові. Арена чекає. Припиніть читати про життя інших великих людей. Закрийте книгу, встаньте і йдіть жити життям, про яке одного дня буде варто прочитати. Активно займайтеся власним порятунком. Почніть. Якщо ви готові вийти з бібліотеки на арену, я запрошую вас підписатися на наш канал. Це не місце для пасивного навчання, а тренувальний майданчик для життя в дії. Давайте йти цим шляхом разом.